Всім привіт! Звичайна генерація сонця в двохлітровій банці з водою. Даний експеримент показує, наскільки легко здобути вогонь в домашніх умовах. Чи зробити пожежу, якщо поставити таку банку на темний ковролін. А саме ті, хто мають акваріуми і відстоюють хлористу воду під прямими сонячними променями, можуть підпалити ковролін. Зазвичай сфокусувати в точечку важко, але сонце, ходячи по обрію, знайде точку і сфокусує. Проводимо експеримент, дивимось. Ух ти! Точечку, опа. Все, починає. Ще раз дивимось. Концентрація, генерація сонця в одній точці. Бачимо, навіть в мороз мінус шість ми розпалюємо листя. Всім привіт! Сьогодні третє березня. Сонечко після зимових лютневих морозів почало трохи прогрівати тепличку. Дивимось, фіртки наверху відкриваються. До чого це все? Всі забувають про генерацію. Генерацію всі тільки пам'ятають про генерацію від панелей, від сонця. А що? А що робить сонце? Сонце падає, і генерація на один квадратний метрі, метрі, на один квадратний метр це десь один кіловат на один квадратний метр, тисячу ватт. А це залежить, залежить від поверхні, чи буде це тепло приходити. Давайте подивимось.
Ночі був мінус. А що у нас в теплиці? Що у нас в теплиці? Тут теплиця, вона охолоджується дуже швидко. І ще друга тепличка. В ній стоїть бочка. Коли є сонце, ми підігріваємо днем як акумулятор на ніч. І дивимось. двадцять шість. На дворі, на дворі близько чотирьох градусів тепла. Тобто енергія, якщо у вас є темна криша, вона теж буде нагрівати будинок. Полікарбонатна теплиця, а також склопакети дозволяють сконцентрувати сонячну енергію і підняти температуру в ній навіть до тридцяти градусів взимку. Для чистоти експеримента я виложу ще одне коротеньке відео самого холодного дня в лю-, в лютому. В лютому. Це було десятого лютого. Доброго ранку всім. Сьогодні десяте лютого. Мороз вночі був практично дев'ять градусів. Ранішнє сонце починає гріти теплицю, а також наше сонячне поле. Зараз одна година дня. Вранці було мінус дев'ять. Бачимо, автоматичні фіртки відкрились і тепло виходить з теплиці. Чому? Тому що вони відкриваються при, при вісімнадцяти градусах по Цельсію. Вранці було, ще раз нагадую, мінус дев'ять. Квіти накриті, бо холодно. Ой, щось, щось нічого не видно.
Так, звісно, класно, сімнадцять градусів. Але це ж скільки воно це коштувало, наскільки воно це все дорого. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я зніму відео кошторис, якщо це цікаво. Або навіть відео побудови, що і як робилось і скільки це коштувало. Зазвичай це дуже корисна річ. Генерація значно вища. Ви бачите, <laughs> генерація тепла доволі-доволі висока.